Велике будівництво – це достатньо великий такий інфраструктурний проект, і обговорити його ми запросили міністра розвитку громад та території України Олексія Чернишова. Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді вітати вас у нашій студії.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку. Як себе, так, як здоров'ячко?
Вітаємо.
Перше питання до всіх наших гостей.
Все добре, дякую.
Все тут тестік негативний, так.
Як ваша? Як ваша?
Все чудово, негативний. <laughs> Пане міністр, велике будівництво. Цифр величезна кількість. Як то кажуть раніше, планів громадіо. Основні завдання, які планується реалізувати, да, будівництво 236 шкіл, 155 дитсадків, 212 лікарень і далі, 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 далі. Там і медичні амбулаторії, ну і, безумовно, дороги та інші об'єкти.
Яких регіонів це стосується?
Так.
Як ви обираєте регіони, де має це розміститися?
Доброго ранку ще раз. Програма «Велике будівництво» була ініційована президентом України Володимиром Зеленським на початку цього року. І ця програма в першу чергу змінює якість життя людей. В цьому році вже реконструйовано чи побудовано дуже багато якісних об'єктів соціальної, освітньої, спортивної інфраструктури. І мова йде про наступне. Ми хочемо змінити якість життя людей, і ми її змінюємо таким чином, щоб люди гідно працювали та жили в цій країні. Ми поступово йдемо до цього. Ви абсолютно вірно сказали, що це перший інфраструктурний проєкт такого рівня, такого масштабу. І ця програма, вона виконується не на папері, як в минулі роки, а і не задля піару, а дійсно змінюючи якість людей, простих громадян, мешканців громад. Тому я щасливий, що сьогодні ми знаходимося на тій стадії, котра дозволяє нам говорити про те, що, наприклад, в частині шкіл ми вже побудували чи реконструювали 100 шкіл. Тобто в частині програми 100-100-100 перша частина вже виконана.
Так, а як обираються регіони, де якість життя підвищується?
По-перше, я не відповів, що це стосується всіх без виключення регіонів. Друге, є відповідний відбір. Він проводиться за професійними критеріями. В цьому приймає участь обласні державні адміністрації, відповідні комісії. Вибираються об'єкти, котрі потребують реконструкції за своїм станом, чи за демографічним чинником, чи за іншими соціально-економічними чинниками. І наразі В цьому році було підготовлено до реконструкції, як ми вже сказали, більш аніж 500 об'єктів. І програма не зупиняється, ми продовжуємо її в наступні роки. Я хочу запевнити всіх, що на наступний рік, 21-й, у нас є дуже такий потужний план з відновлення, реконструкції та будівництва.
Ну, тобто, наскільки я розумію, за вашими словами, критеріями є, якщо школа вже валиться, то її реконструюють. Якщо в школі 16 перших класів, то десь тут, в цьому районі або в цьому районі починають будувати ще одну.
Які критерії?
Критерії саме такі.
Критерій перше – це кількість шкіл на території, це якість шкіл на території.
Так.
Якщо ми говоримо про школи, це стан і це демографічна ситуація в громаді в першу чергу. Але це стосується не тільки шкіл. У нас є об'єкти, як вже було сказано, дитячі садочки, об'єкти спортивної інфраструктури. Також, що є наразі дуже актуальним з точки зору пандемії ковід, це приймальні відділення опорних лікарень. І наразі в цьому році ми вже реконструюємо чи будуємо 210 нових приймальних відділень. Це покращить ситуацію з технологією прийняття хворих в лікарнях.
Ага. Так.
І ми всі розуміємо, що стан медичних закладів роками він нікуди не змінювався.
Так.
І влада наразі приймає дуже велику участь в тому, щоб змінити це.
От чудово, що ми з вами перейшли до ковіду або ковіду. Реконструкція приймальних відділень. Це прекрасно і головне, це на часі, це дуже і дуже потрібно. Але є от питання із фінансуванням, адже до певного моменту фінансове забезпечення великого будівництва відбувалось за кошти ковідного фонду. Так казали. Нині ця практика, кажуть, що призупинена. Чи так це?
Я вважаю, що ситуація з фінансуванням, вона одна з таких, що абсолютно об'єктивна. Жоден проєкт з частини програми «Велике будівництво» 100-100-100 не профінансован з ніякого ковідного фонду.
Угу.
Як фінансується програма «Велике будівництво»? В першу чергу, це співпраця державних та місцевих бюджетів.
Так.
Це такий приклад фінансової децентралізації.
Угу.
В державі існує Державний фонд регіонального розвитку, котрий фінансує разом з органом місцевого самоврядування цю програму. В частині 100-100-100 ми профінансували близько, чи запланували 5,8 мільярдів гривень, сукупна вартість цієї частини.
А також приймальне відділення – це близько 2,4 мільярди гривень. Це державна частина та місцева частина. Ще раз хочу підкреслити, що це дуже гарний приклад такої дієвої фінансової децентралізації в нашій країні.
Продовжуючи тему великого будівництва, хотіла запитати, я, як проста людина, чи можу вплинути на будівництво нової школи або садочка саме просто у себе на районі, якщо я розумію, що ну от нема куди віддати дитину?
Ви не тільки можете, ви маєте вплинути на цей процес, на вибір та будівництво нового об'єкту. І це робиться дуже просто. Вам треба звернутися відповідним чином до обласної державної адміністрації. Буде проведений конкурс та комісія з проєктів. І якщо дійсно ситуація потребує втручання держави і відповідних інвестицій з боку держави в відновлення інфраструктури чи будівництва нового об'єкту, я вас запевняю, це буде зроблено. Тому що програма «Велике будівництво», вона існує задля покращення комфорту і якості життя людей.
Ну, це звучить надзвичайно так правильно, красиво, але ми знаємо, що гладко було на бумагі, да забыли про овраги. А якщо ми зробимо наступним чином, да, от ми створимо пост на наших сторінках, зберемо інформацію від людей, де потрібна школа, де потрібен дитячий садочок, або якийсь інший спортивний об'єкт, інфраструктури, от не вистачає, там, не знаю, басейну дуже сильно в якомусь місті, в якомусь районі.
А у нас є місце, де вистачає басейну?
Слухай, я зараз фантазую, да? Угу. Отже, разом із вами, як з міністром, оберемо якийсь пункт, там найбільш важливий, найбільш кричущий момент, і пройдемо цей шлях. Можемо ми так зробити?
Я з задоволенням готовий пойти на такий експеримент. Я впевнений, що це буде об'єктивний відбір, об'єктивні пропозиції. Давайте визначимо критерії, за якими ми будемо проводити це опитування, його зробимо.
Це буде не опитування, це буде такий невеличкий соціальний експеримент за допомогою соціальних мереж.
Давайте, давайте.
Чи справді може проста людина, як вона має пройти, який шлях вона має пройти, або на які об'єкти звертають увагу?
Супер ідея.